Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Бахмут. Які є перешкоди знищити росіян, знищити тих е, рашистів, що обстрілюють Бахмут. Де робота? Вищі сили, прошу, допоможіть, будь ласка, знищити всіх рашистів. Дуже важко. Угу. Атакують страшно, дуже багато атак. Дороги закрили. Так, це я заперечую весь негатив. Убираю. Убираю весь негатив. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка, заперечую весь негатив. Заперечую весь негатив, убираю, прошу, допоможіть, будь ласка, врятуйте наших військових. Заперечую весь негатив. Заперечую весь негатив. Відкриваю всі шляхи і дороги військовим України на Бахмутському напрямку. Більше не можуть рашисти наступати. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Більше в рашистів немає ким і чим наступати на Бахмутському напрямку. Прошу, закликаю вищі сили, допоможіть нашим військовим знищити всі склади із боєприпасами, всі шляхи, дороги, надходження живої сили, підкріплення до рашистів більше не приходить, ні зброя, ні військові Росії. Більше немає ким і чим наступати на Бахмут, обстрілювати наших військових. Буде так. І прошу вищі сили, допоможіть нашим військовим, надходить вся необхідна броньована техніка, далекобійні ракети, снаряди, все. Відкриваються всі шляхи, дороги, буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на знищення росіян на Бахмутському напрямку. Буде так. Повністю знищуються всі склади з боєприпасами, всі шляхи і дороги надходження їм е, живої сили, допомоги, зброї, підкріплення більше не прийде ніколи. Буде так, буде так, буде так. І всі ті, що надають накази наступати на Бахмут, також знищуються. Буде так, буде так, буде так. Отвертаю. Всі бомби, ракети, снаряди і дрони, і кулі, і вибухову хвилю, і уламки від наших військових одвертаю. Повертаю все рашистам назад. Звідки випускають заряд, туди він падає, буде.
Міни більше не працюють. Да буде все сказане, здійснене, так буде. Прийде все необхідне для перемоги. Буде так. Українці. Дякую за увагу.